Друзі, всім привіт! І сьогодні влог розпочинаємо біля океану. Від нашого корпусу до океану нам йти приблизно хвилини три. Сьогодні дуже гарний сонячний день, досить спекотно, близько двадцяти семи-восьми градусів. Біля води легкий вітерець, так освіжає, що не дає відчувати сильну спеку. Ідемо подивимося ближче зараз, який сьогодні пляж.
Ще хочемо вам показати такий місцевий феномен, так як тут вулканічна поверхня, Давид взяв з дому з собою магнітний конструктор. І ось коли він його ложить сюди в пісок, то от що з ним відбувається. Він на себе, тут в чотирьох місцях є самі магнітики на кожному квадратику. І він чіпляє на себе от якусь таку породу. Ось така. Ну, щось якийсь метал, я так розумію, так як магніт бере до себе ж метал. І ось він такий робиться, прям як їжачки. І щоб їх зняти, вони так не знімаються, вони тримаються. Їх потрібно стягнути з місця магніту, тільки тоді вони відлітають. Так. Так. А так це от вона така порода. От воно таке. А так от звичайний пісок, якби. От. Можливо, хто знає, що це, пишіть в коментарях, що це за порода така, яка тримається магніту. Девід він має роботу, чистить, начистив вже купку чорненького пісочку, прибирає свій конструктор від цього металу, чи чого від цього.
Якийсь такий пісок, який має магнітні властивості. Ось так цікаво, прям стає, як їжачок. Ну, це пісок. Це всього лише пісок.
Мама, я його, мама, я його перемісив, мам.
Да, перемішане.
Тос. А знаєш, як перемішати, якщо щось? Трошки отакі.
Все, із рук зсипався.
Трошки отакі штучок.
Давід зрозумів лише сьогодні, що феномен тут.
Так, вода, а потім вода, пісок і приміс.
Тут займається справою. Так, і що вийде?
І вода ж.
Ага.
І, пара, і дві і води.
Добре, ну давай, продовжуй роботу свою.
Так, оце наша спа.
Так. Людей багато в океані, з дітьми ниряють, плавають. Діти задоволені від цих хвиль. Ну, в чомусь свій інтерес.
Ну що, як і обіцялося, у нас обід і спека. Близько тридцяти градусів тепла. Спекотно, тепленько, класно. Вранці були ми, було трішки хмарно на океані. Зараз ідемо на обідік. І далі в басейн, як і обіцяла Давидику. Він вже заглядає на той басейн і каже, що не хоче ні їсти, ніц. Керує, підкеровує. Нічого йому не миле, бо він хоче в басейн уже. Якось так наїдаємося, ніби їмо. Я в основному їм травичку різну, овочі, там рибку. М'ясо мені тут не подобається, дуже рідко що таке щось смачніше. І наїдаємося. Доволі ситно, от обід після океану, але я ще не голодна. Щоправда, я на океані з'їла там два печива, то, можливо, тому що перекусила. От, ідемо.
Стали трішки в тіні. Тінь який шикарний, да? Чи тінь? Він чи вона? Вона. Тінь. Під пальмою. Я тут знімаю якусь травичку.
Девід, ти дуже повільно.
<laughs> Він не хоче йти.
Мего, мего повільно.
Він хоче до басейну, а не на обід.
Доганяй.
Діма вже йому підігрує, щоб його трохи підманити, щоб йшов їсти. А то геть таки підкеровує, що він не їсти, а плавати йому пора. Ось таке вже сонячне небо. Ах. Ще є такі машинки тут. Ніби десь читала, що при потребі можна під'їхати, якщо далеко по території, бо корпуса тут на початку, а наш корпус аж там далеко вдалині біля океану. То нібито можна домовитися про підвезення. У нас в номері вже прибрали. Ми йшли і прийшли вже з моречка. То було прибрано, чистенько, ліжечка застелені, рушники поміняні. Щодня, до речі, прибирання. Досить зручно. Весь пісочок, все з підлоги вимито. Ніде нічого до ніг не чіпляється. І йдемо обідати. Фруктова нарізка. Сирна.
І так виглядає мій обід сьогодні. Швиденько обідаємо і біжимо в басейн.
Щось цікаве зліва, зелена лазанья вегетаріанська. Перчик фарширований, куряче м'ясо таке, всередині з фініками. Піца з морепродуктами і трішки рису такого, теж з морепродуктами. Такий котик пообідав, притулився до папи, щоб не помішало поспати, але не хоче спати.
Ну, еще один такой.
І ще один такий самий.
<laughs>
І цього несуть на обід, а цього виносять з обіду.
Ззаді машинка. Того на обід ще несуть, а того вже з обіду несуть.
Машинка їздить.
Такий він своєрідний відпочинок з дітьми. Але цікаво спостерігати за Давидом. Він тут трішки старший, вже не один, не два роки. Вже таки чотири з половиною. Він вже вміє гратися, він вже знає, як себе зайняти, він вже знає, що він хоче, що ні.
Наше место свободно там еще на пляже, возле беседки. Смотри.
Ну це ж так по-іншому, так більш свідомо. І думаємо, що він запам'ятає вже цей відпочинок добре, в пам'яті в нього закарбується це.
Уже всі лежат возле бассейна.
Просився з обіду на басейн, ми ще вранці місце зайняли. Щоправда, один лише лежак зайняли, не нагліли, бо люди взагалі не мають де лягти. То ми лише один тримаємо там, надіємося, наш рушник ще є.
Туалет, я вижу ступеньки.
То скільки, ти казав, коштує один рушник, якщо загубити?
тридцать евро.
тридцять євро коштує рушник, якщо втратити, то так не хочеться заплатити. Люди відпочивають собі. Ми сьогодні загоріли вранці. Зараз переодінемося і go туди на кораблик, там наше місце. Але припікає, потрібно добре маститися вже з обіду цим ес пе ефом, захистом. А то можна обгоріти гарненько. Тут ці дерева такі класні. Покажу, Давид грається ще досі. Вчора знайшов на землі, тут був цей такий якби стручок довгий. Він каже, що це меч. І грається ним. Такі вони великі стручки. І вони такі тверді-тверді, прям немов дерево, кора дерева. Ну що, доганяю мужчин своїх. Вони вже десь в номері. І до басейнику.